Сьогодні вдень у Сумах відкрили вогонь по маршрутці. У районі військового містечка пасажир стріляв просто у салон транспортного засобу. Після цього стрілок отримав стусанів. А от що було далі, знає Дмитро Шпірко.
Він вийшов, я ж двері закрив, тільки рушаю, хлопок, пожалуйста, дірка в тому.
Це сталося поблизу зупинки. Водій пан Микола на прохання одного з пасажирів зупинився і відкрив двері.
Свідки інциденту розповіли нам, що чоловік їхав на цьому сидінні, а після того, як водій зробив йому зауваження щодо того, що пасажир не заплатив за проїзд, той встав, кинув на панель водія дріб'язок і вийшов з маршрутки. У той момент, коли маршрутка вже почала рушати, чоловік дістав із кишені щось і вистрілив у скло автомобіля.
Дивом ніхто не постраждав, бо на сидінні поблизу вікна ніхто не сидів.
Я тільки отак розвернулася, він схватив із кармана що то, не знаю. І тільки пух! Я кажу, ну все.
Один з пасажирів миттєво відреагував на постріл і кинувся наздоганяти зловмисника. Ось тут вони боролися. Проте свідки згадують, правопорушник був кремезний і, попри розбите обличчя, зміг втекти у найближчі двори.
Сам себе він чувствував дуже відкрито, дуже ну, як п'яна людина. Значить, штани приопущені, ремінь одна сторона до полу.
Правоохоронці взялися шукати горе пасажира за допомогою собаки. Та спершу взяла слід, проте згодом його втратила. На момент підготовки сюжету до ефіру пошуки злочинця тривали. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко, новини СТС.